Ну да, говорит, надо ж, говорит. Нічого, нас не заманиш. Ти казала, в понеділок підемо разом, але да, вона, він приходить сім днів, а вона йому не дала. Хто сказав не дала? Ви? О, а сразу. Так молодець. Ну да. Інколи відмовляють. Пам'ятаєте, як пісня ця «Я не дала йому свою цукерку». Так і хочеться сказати, ми з цукерки виходимо в світ, щоб цукеркою накритися. Вибачте, але я без гумору не можу. І знаєте, що ви не думаєте, що я там із, ізпахарив пісню. Ні. Просто що, знаєш, ну, як на розпівки, ви добре знаєте цю пісню, тому це буде, знаєте, як spirituals, rhythm and blues, як в школі по хору. Щоб гами не ганяти, я почну, а ви все це мідляк. Готові? Ну, в стилі там I believe I can fly, I believe in the wind sky. О, полегче. А це буде ти казала в понеділок. Ladies and gentlemen, Eurovision! Господи, прости нас за це Євровідіння. Трускавець! Ти казала, поле... Ну, оне. Підем разом по барвінок. Як тебе звуть? Сонечка, дивись. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підманула. Іван.
Підманула, біда.
Я прийшов, тебе нема. Як колискова. Іван.
І бабула, два.
Молодець, сонечка, далі, не хвилюйся, ні. Я ж педагог. Ти казала у вівторок.
Поцілуй, жаль, сорок.
Сорок. Ну, вона, звичайно. Я прийшов, тебе нема. Ти медленний танець танцювала коли-небудь? Підманула, підвела. Там головний ритм. Раз, один, два. Не зрозуміла. Дивись. One, two, three, four.
Five, six, seven.
О, бачиш, я зрозумів. <laughs> Тоді, середа, давай ще тебе помучаю все і перейдемо. Сигнал. Ти казала у середу.
Разом
Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. І
Підманула, підвела.
I believe to never, never know. Я прийшов, тебе нема. Боже, как хорошо, что я подохурился.
Підманула, підвела.
О, затянула Соня! Ти казала у четвер. Підемо разом на концерт.
Підем разом на концерт.
Я прийшов, тебе нема. Підманула Іва.
Підманула, підвела.
Музики everywhere. Я прийшов, Трускавець, тебе нема.
Підманула, підвела.
Йой, поаплодуйте! А зараз мені треба козак. Здорово. Зарубиш тему. Ти казала, у четвер підемо разом на концерт. Вставай, иди сюди.
Ти казала у четвер.
Молодець, красавець, кучеря. І підемо на концерт.
Підем разом на концерт.
Поаплодуйте, будь ласка. Я
Я прийшов, тебе нема.
Вау! Підманула.
Підманула, підвела.
Віри, а угорі я прийшов, тебе нема. Довірся, підманула, під.
Підманула, підвела.
Ти казала, подождем, у п'ятницю. Підемо разом по суницю.
Підем разом по суницю.
Боже, яка ніжність. Я прийшов, тебе нема. Підманула.
Підманула, підвела.
Тут актерське мастерство. Вау! Я прийшов, тебе нема. Разом заспіваємо. Молодці, дякую! Клас!
Можна звернутись? Що ти казала у неділю?
Ти казала у неділю.
Підемо разом у весілля.
Підем разом на весілля.
Я прийшов, тебе нема.
Підемо.
Підманула, підвела.
Once again! Ну,
Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
І як обіцяв, I believe I can fly. Дякую! Молодець! Не стісняйся! Дякую. Дякую вам. Дякую, Трускавець, люди добрі!